Щодо угоди про корисні копалини і кордони 91-го. І так наш президент потужно відмовив американцям і з чистою совістю підписав все з глобалістами, Соросом, Британією на 100 років доступ до всіх корисних копалин абсолютно без всякого контролю. Отже, яка між цим різниця? Справа в тому, що Трамп хотів створити фонд, який би контролював і в який би вкладали гроші всі країни, гаранти безпеки, країни, гаранти безпеки України. Тобто було б вкладено різними країнами трильйон баксів, всі були б зацікавлені матеріально, ми мали б велику частку з цього всього, ми б з нього виплачували ці наші зовнішні борги, які на ті, які на бруківку і барабани були набрані і розікрані, і була б відбудована Україна. Це був би фонд відновлення. Плюс всі країни реально зацікавлені в разі чого вписатись за Проте такий стан справ, контрольований видобуток ресурсів з великою вигодою для України. Ви що? Соросу таке не потрібне і глобалістам. Вони не для того робили цю війну. 30 років готувалося це все. Зброю забирали ядерну, пиляли нашу зброю, п'яту колону насаджували, в Європі ставили різних політиків, в кавичках пішок, щоб вони нам допомогу не давали. В Америці Байден поки прийде до влади, аж тоді, поки ці всі фігури складуться, можна було влаштувати цю війну за того, щоб забрати, що вони хочуть. А тут зараз Трамп зробить контроль. Да нафіг їм цей контроль? Нафіг того наш Зелібоба потужно відстояв інтереси свого шефа Сороса.